Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище блажесні подателю, прийди і вселися в не, і очисти всяке скверни, спаси блаже душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако то погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючий от смерті, ізбавляючий ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Софію, Вікторію, Павла, Валентину, Олександру, Андрія, Кирила, Руслана, Олександра, Андрія, Віктора, Володимира, Романа, Володимира, Надію, Теодозію, Марину, Нонну, отця Стефана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, <clears throat> Лесю, Ярослава, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, Ярину, Тараса, Галину, отця Стефана, отця Василя, Марію, Андрія, Володимира, Марію, Романа, Надію, Оксану, Аліну, Тетяну, Віталія, Андріана, Соломію, Михайла, Катерину, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, <clears throat> Наталію, Тетяну, отця Стефана, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Олесю, Ігоря, Марію, Мар'яна, Юлію, Олега, Наталію, Михайла, Софію, Ліну, Ірину, Тетяну, Івана, Матфія, Мілену, Оксану, Романа, Михайла, Надію, Віктора, воїна Ігоря, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Андрія, Ольгу, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Оксану, Назарія, Андрія, Антона, Ольгу, Валентину, Володимира Боляшу, Ольгу, Ореста, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Зоряну, Максима, Назара, Марію, Романа, Любов, Софію, Емілію, Михайлину, воїна Ігоря, воїна Олега, воїна Володимира, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Надію, Світлану, Наталію, Софію, Зиновія, отця Степана, Володимира, Івана, Вадима, Стефу, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Вікторію, Ірину, Ігоря, Константина, Романа, Любо, Олексія, Богдана, Федота, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Вікторію, Младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олега, Ульяну, Марту, Петра, Андрія, Івана, Анну, Степана, Марію, Константина, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Галину і рабів Божих отця Стефана, Дар'ю, Марію, Ігоря, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Оксану, Софію, Маркіяна, Віктора, отця Стефана, Тетяну, Оксану, Андрія, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Віру, Анну, Ореста, Оксану, Катерину, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Надію, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Єрему, Віталія, Сергія, Ірину, Ярославу, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Олену, Тетяну, Миколая, Ірину, Божену, Оксану, Ольгу, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Артема, Ярину, Олега, Марка, Надію, Єву, Анну, Ганну, Єлизавету, Тетяну, Злату, Марка, Михайла, Марію, Володимира, Івана, Даниїлу, Оксану, Наталію, Ігоря, Миколая, Вікторію і Юліуса, Віру, Олену, Анну, Олену, Ігоря, Ольгу, Дмитра, Дарину, Юрія, Івана, Тетяну, Юрія, і рабів Божих, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, і рабів Божих, Віталія, Юлію, Давида, Марка, Руслана, Наталію, Валерію, Марію, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Іларія, Софію, Оксану, отця Миколая, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Олега, Надію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Дмитра, Оксану, Павла, Павла, Ірину, Роксолану, Степана, Надію, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Олександра, Михайла, Лесю, Світлану, Віктора, Лідію, Галину, Інну, Вікторію, Назара, Мирославу, Андрія, Роксолану, Соломію, Емілію, Наталію, Мирославу, Орисю, Володимира, Олександра, Марту, Олександра, Софію, Владислава, Ігоря, Галину, Андрія і рабів Божих, Мирослава, воїна Мирослава, Івана, Тетяну, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Василя, Лесю, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Андрія, Ірину, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Галину, Юрія, Христину, Злату, Марію, Мар'яну, Марію, Адель, Степана, Ольгу, Степанію, отця Степана і рабів Божих, Кароліну, Тараса, Любов, Христину, Володимира, Франца, Ярослава, Юрія, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Матвія, Миколая, Юлію, Антіна, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Вікторію, Миколая, Марту, Мілану, Остапа, Руслана, Ганну, Миколая, Юрія, Миколая, Володимира, Федору і рабів Божих, Миколая, Ірину, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Тетяну, Любомира, Галину, Ростислава, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Галину, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний богоносний отець наших, святий ісцелителя безсребреників Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо, <clears throat> Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, <clears throat> молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: <clears throat> на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.